Що таке Божа любов. Із самого початку творіння, коли Господь Бог сотворив небо і землю, то Він проявив любов до нас тим, що Він спочатку приготовив нам дім. Якби був який найомник, то він би мог взяти би слуг та сказав: ідем робити землю, море, садимо садок, копаємо траншеї, щоб орошала річка. Це з такої, можна сказати, з позиції користі або з позиції бізнесу, вигоди. У Господа Бога цього не є. От першого дня він показував свою батьківську любов, що він усе приготовив людині для того, щоб потім її, як вінець творіння, поставити у саду, дати володіти всім живущим. Дав усе від себе, даже создав себе, создав нас по образу і подобії Божому. Далі я хочу побач... поділитися, в чому різниця між людською любов'ю, так сказати, душевною і божественною. На прикладі дружби Давіда і Іонафана воно проявляється. Ми пам'ятаємо, коли Давід поразив Голіафа, то Іонафан полюбив його всім серцем, всій душою, всім своїм стремленням. Он ну, прийшов пастух, простий скромний хлопець, Іонафан – царський син, усе віддав своє, і одежу, і меч, і щит, і всі інші речі. За секунду, за минуту преобразився Давид. Як духом він був, так от став в нього і вид благочестя. І далі ми бачимо, ця дружба, вона кріпла, вона не ослабіла до смерті. Написано, коли плакав Давід за Іонафаном, то була любов у нього вище любві женської. Значить, така любов була розумна, можна сказати, якась осознана любов. Далі проявлялась любов у Давіда до народа Божого. Коли три друга пішли, почерпнули із Віфлеємського колодця, он не захотів ту воду пить, бо він підчеркнув таке тонке, що люди ходили з опасністю для житті своєї. Не так, як в цьому мірі може генерал бути у бункері, одного солдата ти, каже, йди на сосну, ти кидай гранату, а ти йди на бугор та дивись, де вона взірветься, та скажеш, тому він прийде до мене. Давід каже, ні, ці три друга йшли з опасністю для житті своєї. І він вилив ту во славу Божу, він не захотів її пити. Далі, коли Давід состарився, у нього було переживання за народ Божий. Он хотів построїти храм. Ми пам'ятаємо, коли він утром прокинувся, каже Нафану пророку, каже, я живу в домі царському, а ковчег завета у шатрі.
Нафан каже, роби все, що по силі твоїй. А ночі був сон, Господь прийшов до Нафана, каже, Давід не построїв, тому що великі воїни вів, що можуть люди лякатися, храм Давіда, такий воїн. А син, який вийде через твоїх, він буде людиною мирною, он, каже, построїть храм мені. А самому Давіду Господь сказав, що коли ти состаришся, приложишся до отцов, то я буду отцом твоєму сину. І написано, Давід такий, як сказати таким словом, обезкураженим, прийшов в храм до Господі, каже, Господі, несколько раз молиться, повторяє, Господі, Господі, каже, ти прямо поступаєш по-чоловічески. Не змог даже Давід якби свої такі чувства виразити, каже, ти поступаєш чисто як по-нашому, по-людськи. От. Так Господь Бог укріпив і Давіда, і дав пророчество, що не прерветься народ Божий, і сидящий на престолі Давіда не прерветься. Далі хочеться мені взяти такий, таку знамениту главу, Ісая двадцять сьому главу, де проявляється любов Божа така многогранна. У ній написано: «Я Господь, хранитель твой, день і ноч охраняю». Я, я прочитаю, аби не будь, аби не, щось свого не добавить. Ісая двадцять сьома глава. Каже Господь так, з третього стиха. «Я Господь, хранитель его, виноградника, в каждое мгновение напояю его, ночью и днем стерегу его, чтобы кто не ворвался в него». Значит, первое таке, що хранитель. Ну от интересно, в чому проявляється хранительство Господнє? Каже, я напояю його. Возьми в жару, остав огород та скаже, ой, хороший огород, ой, хороші фасолі, а пройди з пустим відром. То таке буде, то не буде любов. Любов яка? Либо ти штимуєш шланги, кладеш, либо ти баки які, або в відрах. Ти показуєш свою любов, ти робиш, ти поливаєш, тоді воно благоухає, воно радується, наливається плод. Далі каже, день и ночь храню его. Каже, гнева нет во мне. Ми знаємо, що коли Мойсей попросив, проведи, Господі, покажи славу Твою. Он каже, я всю свою славу покажу тобі. І каже, я Господь, Господь, Бог человеколюбивый. Я пам'ятаю ті чувства, коли я прочитав ці слова. Настільки, як то мені от серце відкрилося до Господа, що Він чоловіколюбивий. Така, яка то появилась відкритость до Нього. От, відкритость, що Бог перше, що Він так вспомнились якісь негаразди, що Господь каже, я чоловіколюбивий, перше. Потім каже, і многомилостивий, довготерпеливий, і істинний, і милостивий. Вот. Но первый человеколюбивый. То есть у Господа есть именно любов до нас. Така непостижима любов. Непостижима любов.
Гнева нет во мне, но если бы кто противоставил мне в нем волчцы и терны, я войною пойду против него, выжгу его совсем. Разве прибегнет к защите моей и заключит мир со мною? Тогда пусть заключит мир со мною. Вот такая у Господа Бога реакция. Значит, в чем проявляется его многогранность? Он і напояє, ми можемо сказати, і корме, і хранить, і виявляє, як рентгеном волчцы і терни, войною противостає, то есть защищає свій виноградник. Хочеться паралельно вспомнить таку безконечну любов Господа до ізраїльського народу в притчевих словах п'ятої глави, де написано: «Воспою возлюбленному моему песнь возлюбленного моего, моего о винограднике его. У возлюбленного <clears throat> моего был виноградник на вершине уточненной горы». И дальше перечисляет Господь свою любовь на деле. И он обнес его оградою, и очистил его от камней, и насадил в нем отборные виноградные лозы, построил башню посреди него, выкопал в нем точило. И ожидал, что он принесет добрые грозды, а он принесет, а он принес дикие ягоды. И ныне, жители Иерусалима и мужи Иуды, рассудите меня с виноградником моим. Что еще надлежало бы сделать мне для виноградника моего? Чего я не сделал ему? Почему, когда я ожидал, что он принесет добрые грозды, он принес дикие ягоды? То есть, видна така, ну, можна сказати, батьки буває так дітям теж кажуть, ну що я тобі не зробив, ну чого ти мене не слухав, ну що, що не так? Ну, ну скажи, що не так, що ти такий, що я не радуюсь твоєму поведінню чи твоїй житті. Так і Господь задає нам ці питання. Помню, так ще приводять, припоминається любов Ніємії, он же Тиршафа, коли він заплакав в дальній страні, де він і родився там у плену, коли браття кажуть, город розрушений, двері, ворота спалені, стіна розрушена, каже, народ в великому уничиженні. Он пішов, заплакав, поститься, молиться до Господа, далеко, сам. Дає Господь Бог розположення царя, каже, що, що з тобою? Ти не болен, видно печаль, що таке? Он помолився, каже, а як мені не бути печальним? Ну як? Каже, дом, город розрушений, гроби отцов моїх там. Каже, як мені бути радосним? Ну, каже, що ти хочеш? Та он на дванадцять лет не сказав на якийсь год, розумний був, та на дванадцять лет прийшов, та пошорив діло, собрав весь Ізраїль, каже, доки ми будемо в такому уничиженні? Каже, встанемо, построїмо стіну.
Встанемо, построїмо стіну, та буде нам добре. п'ятдесят два дня чудо. п'ятдесят два дня. Я пам'ятаю, коли ми були в Петрівському, та була там баба Наташа, знесло їй повністю верх криші до коробки. Хата така, де то чотири комнати великих, немає криші, одні, перег... одні і балок, не, не стропіл нічого. А ми де-то вже четверту вахту було, та так вона упрошували, хро, хлопці, ну приїдьте, ну поможіть мені, ну, ну будь ласка. Та брат Гена каже, аж будуть гроші. Та я дам вам на дорогу. Та ми перезванюємося тоді. Брат Гена дзвонить, каже, як ти, брат Валера? Кажу, я баб... раді баби Наташі, кажу, я їду. Кажу, лишаю все. Та я пам'ятаю, ми три дні як мурашки були. Ваня, Коля. Ми перший день по той домі так, снуємо, що з чим зв'язати, що з чим такі сволока лежать, що убрати, що вирізати, що затащити. День перший, вторий, тулимо, склепуємо, там скобами. На третій день, Боже люблячий, криша стоїть, кладемо коньки. Така нам якась була радость, чудна радость була, така якась тиха, от не знаю, така якась була, так Господь Бог була, не доща не було, нічого. Три дня робіть, робіть, діти. Так, так ми утішились. Потім і зараз, коли приїжджали, її бачать, худенька така бідна бабка, беззащитна. От так Господь Бог показує любов свою. По Новому Завету я хочу два місця взяти. Що хоче Господь від нас? Ну, я так понимаю, ответности, взаимности. Даже в мире є, як ти до мене, я так до тебе. Ісус Христос каже, як ви хочете, щоб з вами поступали, ви поступайте. Тобто Біблія, я пам'ятаю брата Васю, він казав завжди, як, каже, легко жити по Біблії, коли нема чоловічих повірій, преданий, всіх от этих талмудов, всевозможних зашоров, каже, як легко жити по Біблії. Прочитав у Битії, прочитав у Второзаконні, прочитав у Псалмах, одинаково. Одинаково, легко, ти привикаєш до одного, по ньому і живеш. От чим сильна Біблія. Каже апостол Павел в Галатах п'ятій главі з двадцять другого вірша про плоди Святого Духа. Можна сказати, і плоди любві, плоди взаємності. Почему? Потому що Господь Бог дає таланти, дає способності, дає время, дає всі блага і жде плода. Даже написано не плоди Святого Духа, а плод, як одне ціле. І що інтересно, починається з чого? Плод же Духа Святого – любов. Аж не є любові, в тебе не буде радості. Не буде в тебе радості, ніяк. Аж ти любиш, аж в тебе є той толчок такий пламенний, ти тоді засукаєш рукава на таке, на, на любе діло.
Там і любов, і радость, і мир, і довготерпіння, ти тоді готов терпіти. Тому що без любві, я не знаю, як терпіть, важко без любві терпіть. Людина і, тер, і терпляче, тоді і милость проявляє, і воздержання, і віру. Тобто людина жива остається. Я пам'ятаю, сестричка старенька, сестра Надя, ми як-то взяли, по словам Драгана Іванова, він розбирав, що таке слово «любіть». Він каже, воно состоїть із двох слов. Любить, любити і бить, тобто существувати. Любиш ти і существуєш. Аж ти не любиш, ти і не существуєш. І ми тоді щось утром ми встали, Біблію відкрили, так ми і ето. Коли поки чоловік любить, поки він і живе. Вийшли так, так ободрились файно. І от плод Святого Духа він такий показує, що перший раз людина із любві должна принести плод, плод ответний. Також знаменита глава у Коринфянах тринадцята, де апостол Павел розбирає, що таке любов Божа. Каже апостол Павел так: «Если я говорю языками человеческими и ангельскими, а любви не имею, то я медь звенящая или кимвал звучащий. Если имею дар пророчества и знаю все тайны, и имею всякое познание и всю веру, так что могу и горы переставлять, а не имею любви, то я ничто. И если я раздам все имение мое и отдам тело мое на сожжение, а любви не имею, нет мне в том никакой пользы». А дальше дає перечислення любви. Каже, любов долготерпит. Ну и Господь нас долготерпит. Каже апостол Петр, не медлит Господь исполнением обетований, но долготерпит нас. В грехах, в бедах, ошибках, но долготерпит нас, чтобы никто не погиб, но чтобы все пришли к покаянию. Любовь милосердствует, любовь не завидует. Красиво, як Іонафан Саула оговарював. Каже, отець, ну вспомни, коли Давид поразив Голіафа, ти радувався. І таке тонке подчеркує, і тобі хорошо було. Каже, тобі було хорошо. А коли він позавідував, що жони співають, Саул поразив тисячі, а Давид десятки тисячі, написано, вошел демон ревності в серце Саулу. Все, пропала радость. О, йому не хватає тільки царства, ну, йому тільки... І все, і вже потім подозрительність пішла, то на філістимлян його, то туди, то коп'єм кидав, все, пропала радость. Іонафан каже, ну вспомни, ну, ну отець, ну ти радувався. І каже, тобі було хорошо. Значить, аж сум іде людині, якась грусть, печаль, та встрепенись, ободрись до Господа Бога, та план якийсь бери на добро. Що я можу зробити добро? Я пам'ятаю, коли в мене була апатія, брат Гена так і казав, каже, Валера, найди слабішого себе та поможи йому.
Обз- Обзирайся вокруг себе, найди слабішого себе. Откуда взялась бабушка, бабушка вісімдесят чотири года, то і то все, ти вже зайнятий, ти вже щось плануєш, ти робиш, отходи, апатія, тебе пошли, тебе двигателі починають уже, ти прогрітий, <laughs> ти такий не, не пирхаєш. Любовь не завидует, любовь не превозносится, не гордится. Ми читали по уроках, що аж людина зайнята таким созерцанням Божого всемогущества, Божої праведності, там уже не буде само, самовосхвалення свого «я», воно уходить, тому що не може бути і любов до Бога, і до себе. Якщо любиш Господа Бога ближнього, там не буде гордості. Не превозносится, не гордится, не бесчинствует. Значить, любов, вона дає таку і припоясаність, можна сказати. Ну да, тому що безчинний он наглий, можна сказати. Безчинний, то есть наглий такий, розпоясаний. Ну, коли людина розпоясана нагла? Ну, коли не любить, коли не уважає. Якщо людина уважає, навіть написано перед лицем старця «вставай». Тобто, вже якщо в нього седина йде по путі правди, то в тебе таке благоговіння до чоловіка. Ти дивиш, руки натружені, лице серйозне, не пустий чоловік, може тебе наставити. Не бесчинствует, не ищет своего, не раздражается, не мыслит зла, не радуется неправде, а сорадуется истине, все покрывает. Було по прежнім урокам така розшифровувалась, як все покриває. Не то, що якби закриває очі, а все покриває, то есть із любві чоловік старається допомогти другому во всьому ісправитися. От тут іменно. Один на один, е, каже, от ти там дивись не прав, ти можеш там опозоритися, ти можеш ослабити, я тобі допомагаю в этом. Я йду тобі на помощь, давай вместе боремся с этим недостатком. То есть в этом плане все покрывает. К примеру, засуха на огороде, травой даже прикрив возле растений, уже влага сохраняется. Замерз чоловік, ти його укриваєш, дітлак розкрився ночью, ти прийшов тихенько і укрив, то знаєш, що йому буде легше. Все покриває в такому плані, то есть своїми усилиями покриває. Всему верит. Ну, я так понимаю, всему верит, то есть всему написанному в слове. То есть щось ми можемо не понять, все, всему верит. Всего надеется, все переносит. Любовь никогда не перестает, хотя и пророчества перестанут, языки умолкнут, и знание упразднится, но любовь не прекратится. І в дванадцятій главі я хочу трошки розібрати тут про апостол Павел розмишляє про церков як тіло. Каже, С шестнадцатого где-то стиха. «И если ухо скажет, я не принадлежу к телу, потому что я не глаз, то неужели оно потому не принадлежит к телу? Если все тело глаз, то где слух? Если все слух, то где обоняние? Но Бог расположил члены каждый в составе тела, как ему было угодно. А если бы все были один член, то где же было бы тело? Но теперь членов много, а тело одно. Не может глаз сказать руке, ты мне не надобна, или также голова ногам, вы мне не нужны». И вот такой двенадцатый стих, як девиз любви. Напротив, члены тела, которые кажутся слабейшими, гораздо нужнее. Даже взять бригаду, к примеру, кто-то в ней слабший, в такой, ну, в мирской бригаді, то уже ним так недовольні. Ну, немає такої выработки. Почему? Потому що подход коммерческий, подход выгоды. У Господа Бога другий совершенно подход. Если слабейший, то про нього більше заботи. Так і радуєшся. Якщо ти комусь допомагаєш, ти когось підтягуєш, так радость якась. Я чесно кажу, мені аж я щось зробив, то так весело на серці, що зробив добро. Не просто побалакав або там подумав, що може зробити, а зробив. Поэтому от такі, от така характеристика Божьей любви. То есть Божа люб-, Божа любов – это, это дела, это спланированные, эти розумні дела, можна так сказати. Это воно все на ділі проявляється. Де ще таку сильну любов Бог показав? Ну, Іоанна три шістнадцять відповідає, да, то есть на Голгофі. Син Божий вийшов, даже крест не мог нести. Симон Киринянин помог, ну, ішов, страдав, сутки не давали їсти, руки зав'язали, били, іздівалися. Каже, неужели я не говорю дванадцять легіонів ангелів Отця, щоб він мені прислав помогти? Та видержав, знав раді чого, знав, що от кульмінація нас спасти. Та сказав потім, совершилось, гори розсілися, камні падали. Ну, совершилось. І вже написано, Ісус каже, мне дана всякая власть на небе, на земле. То есть, кто идет сильный, сильный, чтобы спасать. Также іще проявилась любов Божя, коли в день П'ятидесятниці, коли апостоли, браття, сестри, вони ще тільки були стісненні, ну були єдиномислені, були в домі перебували, навіть були закриті другий раз. І сошов Дух Святий. Сошло это обилие Божої благодаті, Божої заботи, тако сила сошла, і вони вже ніхто їх не мог остановити. Запрещали, кажуть, ми вам запрещаємо говорити об Ісусі. Апостол Петр бачить, що йому второй раз іспитання, та каже, мужи, браття, самі розсудіть, кого більше слухати, Бога чи чоловіка? Ми, каже, ми не можемо мовчати. Даже пам'ятаєте, як Єремія казав, я хотів одно время, каже, мовчати. Ну, внутрі, каже, у мене був, як би, каже, огонь.
Значить, так, так, як то Господь Бог ділає, що не можемо мовчати. І каже апостол Павел сильні такі слова, каже, духа не угашайте. Каже, духа не угашайте. Значить, може чоловік угасить духа. Чим? Похоттю, як брат Ваня казав, такими гріхами невеличкими, потиху-потиху розіб'є себе таким второстепенним і остиває чоловік. Та не буде такого з нами. І ми бачимо, що люди міра входять от этого гріха, таке в оцепеніння прямо, именно як паралізовані, в шокі от этих гріхов, от этих войн, що навіть люди не знають, куди направляти свої сили. Та я пам'ятаю, коли в мене після наркозу, після операції відходив, та брат Вася мене навіть по телефону такими двома словами просто поде, щось йому починаю, він, угу, угу, давай, давай, каже. Що, давай, давай. І раз по десять повторить, так я вже і телефон, а мені в голові, давай, давай. І що то заставляєш себе, то есть розмотуєш таки на, на добро. І смотриш, пошло, пошло потиху, пошло діло. І хочу закончити слово своє словами апостола Павла. Цель, цель любви. Именно щоб ми винесли эту цель, горячу таку цель, настоящую. У втором послании апостола Павла до Тимофея, вторая глава с десятого стиха, даже с девятого трошки беру, с восьмого, каже апостол Павел Тимофею: «Помни Господа Иисуса Христа от семени Давидова, воскресшего из мертвых, по благовествованию моему, за которое я страдаю даже до уз, как злодей, но для Слова Божьего нет уз. Посему, десятый стих, посему я все терплю ради избранных, дабы и они получили спасение». Значит, вот така цель була и любви апостола Павла, избранного сосуда, и терпения. Він, помните, не раз жалувався, да каже, неужели я не можу иметь женой сестру? Или як Варнава, як Петр, или Кифа, Иаков. Неужели я то не можу, неужели я то не можу? А от нет, я в служении, часто в посте, часто в голоді, в, под ударами, в темнице, на холоде, на зное. Он каже, посему я все терплю ради избранных, дабы и они получили спасение во Христе Иисусе с вечной славою. Верно слово, если мы с Ним умерли, то с Ним и оживем. Если терпим, то с Ним и царствовать будем. Если отречемся, и Он отречется от нас. Если мы неверны, Он пребывает верен, ибо себя отречься не может.
Сие напоминай, заклиная пред Господом не вступать в словопрение, что немало не служит к пользе, а к расстройству слушающих. Старайся представить себя Богу достойным, делателем неукоризненным, верно преподающим слово истины. А непотребного пустословия удаляйся, ибо они еще более будут преуспевать в нечестии, и слово их, как рак, будет распространяться. Таковы Именей и Филит, которые отступили от истины, говоря, что воскресение уже было, и разрушают в некоторых веру, но твердое основание Божье стоит, имея печать сию. Познал Господь своих, и да отступит от неправды всякий, исповедующий имя Господа. То есть, так як і апостол Петр каже, что мы стали, вы стали причастниками божеского естества, познал Господь своих. И отойдите от господствующего в мире растления похотью. Так и второе, да отступит от неправды всякий, исповедующий имя Господа. И, як результат, каже апостол Павел, а в большом доме, в церкви, есть сосуды не только золотые и серебряные, но и деревянные, и глиняные, и одни в почетном, а другие в низком употреблении. А потом дає таку ясность, таку просту ясность. Итак, кто будет чист от всего, от господствующего в мире растления похотью, тот будет сосудом в чести, освященным и благопотребным владик, владыке, годным на всякое доброе дело. Так и в другом месте апостол Павел вторит, что человек Божий, созданный на добрые дела, готовый на всякие добрые дела. То есть поможет нам Господь Бог вот эту любовь Божью и, и чувствовать, быть чуткими до каждой, каждодневной любви, хранить эту, як Марія в серці все складувала, і визивати в себе ответну любов до Бога, до ближнього, щоб ми принесли плод, щоб ми, щоб ми получили эту, таке звання сильно почетне, каже, добрий і вірний раб. Не лукавий і лінивий, а добрий і вірний раб. Ти вірний був малом, войди в радость Господина свого. Слава Господу за все. Амінь.